Стіни великого будинку наче вбирали в себе тишу. Важка гнітюча тиша, що буває лише там, де нещодавно оселилася смерть. Остап стояв біля високого вікна, дивлячись на сірий заплаканий дощем сад. Кожна крапля, що стікала по склу, здавалася сльозою, і хлопець мимоволі думав, що навіть небо сумує за його батьком Тарасом Захаровичем. Могутнім, владним, непохитним чоловіком, який збудував імперію з нуля і так само владно намагався збудувати життя свого єдиного сина. Позаду почулися тихі кроки. Остап не обернувся. Він знав, хто це. «Остапе, час», – м'яко промовила Ілона. Адвокат уже чекає в кабінеті. Всі зібралися. Він повільно повернувся. Ілона виглядала бездоганно, як і завжди. Строгий чорний костюм, ідеально вкладене темне волосся, обличчя, на якому застиг вираз стриманої скорботи. Вона була правою рукою його батька останні 10 років, його тінню, його довіреною особою. Після смерті Тараса Захаровича вона взяла на себе всі клопоти – організацію похорону, управління компанією в цей перехідний період і, звісно, підтримку самого Остапа. Вона була поруч, наче скеля, об яку розбивалися хвилі його розпачу та розгубленості. «Я готовий». Його голос прозвучав глухо, чужо. Він ішов коридором, відчуваючи на собі погляди родичів. Вони зібралися тут, наче круки, чекаючи на свою частку. Дядьки, тітки, двоюрідні брати, яких він не бачив роками. Усі вони раптом згадали про свою любов до покійного, щойно дізналися про оголошення заповіту. Остап зневажав їх, але мовчав. Батько вчив його тримати емоції при собі, особливо коли йдеться про бізнес. А родина, як не дивно, теж була частиною бізнесу. У кабінеті батька нічого не змінилося. Масивний дубовий стіл, шкіряні крісла, полиці з книгами, які ніхто ніколи не читав. Важке повітря було насичене спогадами. Остап сів у крісло навпроти нотаріуса, сивого чоловіка в окулярах, а Ілона сіла поруч, поклавши свою прохолодну долоню на його руку. Жест підтримки, що здавався майже ритуальним. «Якщо всі в зборі, я можу починати», – прокашлявшись, оголосив нотаріус і розкрив товсту папку. Остап не слухав. Його думки були далеко. Вони поверталися в минуле, 5 років тому, коли цей кабінет був для нього місцем найстрашнішої бурі в житті. Тоді він стояв тут, перед розлюченим батьком, і намагався довести, що його кохання до Соломії справжнє, що вона не мисливиця за грошима, а проста щира дівчина, з якою він хотів пов'язати своє життя.
«Ти сліпий, сину», – гримів тоді Тарас Захарович. «Ця дівка з бідної родини бачить у тобі лише гаманець. Вона зруйнує все, що я будував роками. Я не дозволю». А потім за кілька тижнів Соломія зникла. Просто зникла. Зібрала речі, залишила коротку холодну записку: «Пробач, я не можу так більше. Я знайшла іншого. Не шукай мене». І все. Світ Остапа розколовся. Він шукав її, намагався знайти відповіді, але натрапив на глуху стіну. Батько лише співчутливо хитав головою. «Я ж тебе попереджав». З часом біль притупився, перетворившись на холодний шрам на серці. Він змирився, поринув у роботу, намагаючись заслужити батьківське схвалення, стати гідним спадкоємцем. Він так і не зміг нікого покохати знову. Всю свою частку в корпорації «Горизонт», а також усе рухоме і нерухоме майно, я заповідаю моєму єдиному синові Остапу Тарасовичу Кравченку. Зала загуділа. Остап відчув, як напружилися родичі. Він знав, що так і буде. Батько ніколи б не розділив свою імперію. За однієї умови, продовжив нотаріус, піднявши палець. Управління компанією протягом наступних 10 років він повинен здійснювати спільно з моєю довіреною особою та виконавчим директором Ілоною Вікторівною Панасенко, яка отримує повний контроль над 50% акцій з правом голосу на цей період. Після закінчення 10-річного терміну або в разі їхнього одруження повний контроль переходить до Остапа. Тепер тиша стала дзвінкою. Остап подивився на Ілону. Вона спокійно дивилася на нотаріуса, наче чула ці слова не вперше. Звісно, вона знала. Батько все продумав. Він не довіряв синові повністю, вважав його занадто м'яким. Ілона була його гарантією, його страховим полісом. Вона – втілення прагматизму і залізної хватки. Навіть шлюб – це був не наказ, а хитрий хід, спосіб передати владу синові, але лише тоді, коли він буде під надійним наглядом. Раптом важкі двері кабінету зі скрипом відчинилися. Всі голови повернулися в той бік. На порозі стояв старий чоловік. Дуже старий, згорблений, у потертих, але чистих костюмі, який, вочевидь, був йому завеликий. Його обличчя було вкрите глибокими зморшками, а в блідо-блакитних очах горіло якесь дивне полум'я. Остап впізнав його. Це був пан Данило, колишній начальник охорони на одному з перших батькових заводів. Він працював на Тараса Захаровича ще з тих часів, коли імперія вміщувалася в одному орендованому цеху. Пан Данило пішов на пенсію років 7 тому. Що він тут робив? «Прошу вибачення». Його голос був тихим, але на диво твердим. «Я маю сказати дещо важливе. Це стосується заповіту і честі Тараса Захаровича». Першою отямилася Ілона. Її обличчя, зазвичай таке спокійне, на мить спотворила гримаса роздратування і страху?
«Хто вас сюди впустив?» Її голос став різким, металевим. «Охороно!» Але охорона не з'являлася. Двоє кремезних чоловіків біля входу, вочевидь, розгубилися від несподіванки. «Виведіть цього божевільного, він не має права тут бути», – прошипіла Ілона, звертаючись до родичів, що сиділи найближче до дверей. Двоє двоюрідних братів Остапа, раді нагоді вислужитися, підвелися і рушили до старого. «Зачекайте», – раптом голосно сказав Остап. Всі погляди втупилися в нього. Він відчув, як здивовано стиснулася рука Ілони. «Пане Данило, що ви хотіли сказати?» «Остапе, не треба», – прошепотіла Ілона. «Це старий чоловік, він міг щось переплутати. Не влаштовуймо цирк». Це неповага до пам'яті твого батька. Але Остап дивився на пана Данила. Він пам'ятав його з дитинства. Пам'ятав, як той пригощав його цукерками, коли батько брав малого сина на завод. В очах цього чоловіка ніколи не було брехні. І зараз у них був біль. «Я хочу його вислухати», – твердо сказав Остап, вивільняючи свою руку. Він кивнув старому. «Говоріть, будь ласка». Пан Данило зробив кілька кроків уперед, спираючись на палицю. Брати неохоче відступили. «Дякую, хлопче», – сказав він, дивлячись прямо в очі Остапу. «Я довго мовчав, боявся. Спочатку боявся гніву твого батька, потім просто не знав, як усе виправити. Але ховати правду разом із Тарасом у могилу – це гріх, який я не можу взяти на душу». Він перевів подих, його груди важко здіймалися. Йдеться про Соломію. При згадці цього імені в Остапа всередині все похололо. Він відчув, як кров відлила від обличчя. Він подивився на Ілону. Вона була біла, як стіна, її пальці нервово стискали підлокітник крісла. «Вона не кидала тебе, Остапе», – продовжив пан Данило. «Її змусили». «Це брехня, маячня старого!» – вигукнула Ілона, зриваючись на ноги. «Він вижив з розуму. Остапе, невже ти повіриш йому, а не своєму батькові?» «Мій батько помер, а пан Данило живий, і я хочу почути правду». Голос Остапа був крижаним. Він вказав Ілоні на крісло. «Сядь і мовчи». Ілона, вражена його тоном, повільно опустилася на місце. В кабінеті запанувала мертва тиша, яку порушувало лише важке дихання старого. «5 років тому твій батько був не в собі», – почав пан Данило. Хвороба вже починала підточувати його, він став підозрілим, бачив змови там, де їх не було. І дехто цим дуже вміло користувався. Йому нашіптували, що Соломія – загроза для бізнесу, що вона хоче обібрати тебе, зруйнувати родину. Він важко подивився на Ілону, яка втиснулася в крісло, намагаючись стати невидимою.
Була інсценована крадіжка. З батькового сейфа зникла велика сума готівки та старовинна прикраса твоєї покійної матері. Дрібні докази, підкинуті речі, підслухана розмова. Все вказувало на Соломію. Її батько тоді саме відкривав невелику майстерню, йому були потрібні гроші. Все склалося ідеально. Тарас Захарович був розлючений. Він повірив. Остап слухав, і шматки болючої мозаїки починали складатися в його голові. Він пригадав той період, батькову холодну лють, його слова про злодійкувату натуру бідняків, натяки яких він тоді не розумів. Тарас хотів викликати поліцію, продовжував пан Данило, але йому порадили не роздувати скандал. Натомість він викликав дівчину сюди, в цей кабінет. Я тоді ще працював, був у приймальні, я чув крики. Він поставив їй умову: або вона зникає з твого життя назавжди, пише ту кляту записку і ніколи не розкриває рота, або він не лише садить її до в'язниці за крадіжку, якої вона не скоювала, а й знищує її батька, його маленьку справу, всю їхню родину. Ти ж знаєш свого батька, Остапе. Він міг це зробити. Остап заплющив очі. Картина постала перед ним так яскраво, наче він був там. Соломія, його ніжна, трохи налякана Соломія, одна проти розлюченого титана, яким був його батько. Вона кохала свою родину, вона б зробила для них усе. Вона пожертвувала собою. І ним. «Чому ви мовчали?» – видихнув він, розплющуючи очі. «Я боявся», – чесно відповів старий. «Я був самотньою людиною, вся моя надія була на пенсію від компанії. Тарас Захарович дав мені зрозуміти, що моє мовчання буде щедро винагороджене. А потім мене відправили на пенсію, і я просто жив зі своєю совістю. Але я знав, що це неправильно. Я знав, хто стояв за всім цим, хто підкинув ідею, хто підлаштував докази, хто нашіптував Тарасу на вухо, позбавляючись від конкурентки. Пан Данило повільно підняв тремтячу руку і вказав прямо на Ілону. Це все вона. Вона завжди хотіла не просто бути правою рукою, вона хотіла бути королевою. Вона розчистила собі шлях до влади, прибравши єдину жінку, яку ти кохав, і переконавши твого батька, що лише вона, Ілона, може бути тобі надійною партнеркою, навіть у шлюбі. Брехня! Ілона схопилася з місця, її обличчя перекосилося від люті. Це наклеп. Старий маразматик, якого підкупили наші конкуренти, щоб зруйнувати компанію. Остапе, ти не можеш у це вірити. У нього немає жодних доказів.
«Докази є», – тихо сказав пан Данило. Він поліз у внутрішню кишеню свого піджака і дістав старий пожовклий конверт. «Твій батько не був чудовиськом. Під кінець життя його мучила совість. За місяць до смерті він викликав мене до себе. Він уже погано говорив, але був при тямі. Він віддав мені це. Це його лист. Він просив передати його тобі, якщо Ілона спробує піти далі, ніж просто бізнес-партнерство». Він зрозумів, яку гру вона вела. Можливо, запізно, але зрозумів. Він простягнув конверт Остапу. Руки хлопця тремтіли, коли він брав його. Він впізнав почерк батька, кривий, непевний, але його. Він розірвав конверт. Всередині був аркуш паперу, списаний словами каяття. Батько писав, що дозволив засліпити себе, що зламав життя двом людям через свою гординю та параною, підживлену Ілоною. Він просив у сина пробачення і писав, де знайти Соломію. Її родина переїхала до маленького містечка на заході країни, подалі від ганьби та спогадів. І там була приписка. Ілона повернула ті гроші й прикрасу за тиждень після того, як дівчина поїхала. Сказала, що знайшла їх за диваном. Я тоді все зрозумів. Пробач мені, сину, якщо. Остап підняв очі від листа. Повітря в кімнаті, здавалося, можна було різати ножем. Він подивився на Ілону. В її очах більше не було ні скорботи, ні впевненості. Лише холодний тваринний страх. Вона зрозуміла, що програла. «Забирайся», – сказав він тихо, але в цій тиші було більше грому, ніж у всіх криках його батька. «Забирайся з цього дому, з моєї компанії, з мого життя. Тобі пощастить, якщо я не викличу поліцію». Ілона мовчки, не дивлячись ні на кого, розвернулася і, цокаючи підборами, вийшла з кабінету. Родичі дивилися їй услід, потім на Остапа, нічого не розуміючи. Нотаріус зніяковіло згортав папери. Остап підійшов до пана Данила і міцно, але обережно обійняв його згорблені плечі. «Дякую», – прошепотів він. «Дякую, що повернули мені життя». Минуло 2 тижні. Остап розібрався зі справами в компанії рішуче і жорстко, як ніколи не очікував від себе. Він відчув у собі батькову силу, але тепер вона була спрямована не на руйнування, а на справедливість. Він забезпечив пану Данилу гідну старість і повагу, а потім він сів у машину і поїхав. Він їхав кілька годин, керуючись адресою з батькового листа. Маленьке тихе містечко, загублене серед пагорбів. Він знайшов потрібний будинок з невеликою майстернею поруч. На вивісці було написано «Різьблення по дереву, родина Коваленків».
Він побачив її у дворі. Вона розвішувала білизну. Соломія. Трохи старша, з кількома тонкими зморшками біля очей, але така ж прекрасна. Її рухи були спокійними, плавними. Вона помітила його і завмерла, притиснувши до грудей мокре простирадло. Остап вийшов з машини і повільно пішов до неї. Він не знав, що сказати. Усі слова, які він репетирував у дорозі, вилетіли з голови. Він просто зупинився за кілька кроків і промовив її ім'я. Соломія. В її очах він побачив усе: біль, страх, образу і незгасле кохання. Сльози покотилися по її щоках. «Я все знаю», – тихо сказав він. «Пробач мені. Пробач, що не зміг тебе захистити. Пробач, що повірив». Вона випустила простирадло з рук, воно впало на землю. Вона зробила крок до нього, потім другий, а потім кинулася в його обійми, ридаючи так, наче виплакувала весь біль 5 втрачених років. Остап міцно тримав її, вдихаючи забутий, але такий рідний запах її волосся. Він знав, що попереду ще багато сліз, розмов і спроб загоїти глибокі рани. Але зараз, у цю мить, стоячи під тихим небом у цьому маленькому містечку, він уперше за довгі роки відчув, що повернувся додому. Його спадщиною була не імперія батька, його справжньою спадщиною було це втрачене і знайдене знову кохання. І цього разу він його нікому не віддасть. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.